Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене розпаковка або рубрика «Що купила». Цього разу це не Вірена, це ось таке маленьке замовлення від компанії Сузір'я Єдинорога. Замовляти можна як через сайт, так і через Інстаграм. Я замовила через Інстаграм. Дуже мене потішило те, що написала я пані Наталі десь о 8 годині вечора. Приблизно хвилин через 5 мені надіслали реквізити. Точніше, зі мною узгодили, чи вірно моє замовлення, чи ні. Потім вислали реквізити, я їх оплатила. Компанія працює з розрахунковим рахунком, а не переказом на картку. Тому бистренько, точніше швиденько поплатила, прислала скріншот чеку, і на наступний день вже моє замовлення було відправлено. Що дуже потішило, що ось ця коробочка по місту Києву дійшла за 50 гривнів. Ну, це просто якісь, знаєте, як я кажу, шара. От, тож давайте ми з вами зараз подивимось, що тут всередині. Так, відкриваємо. Зараз я поставлю на паузу і відкрию коробочку. Я вже прорізала коробочку, точніше скотч, і ми відкриваємо посилочку. Що мені дуже подобається, що йдуть ось такі роздруківки, бірочки, і кожного разу якийсь декор. Ось цього разу ножиці. В мене такі вже ножиці є дерев'яні, будуть ще одні. І тут від пані Наталі особисто йде привітання. Точніше, побажання або привітання. Так, давайте дивитись, що ж тут написано. Нехай кожна година твого вишивання буде відпочинком для душі. Я дуже дякую. І тепер ми з вами розкриваємо. Розкриваю я однією рукою. Минулого разу мені попався, як це називається, здається, шармик, він металевий, скріпічний ключик. От, то я його вирішила почепити на ножиці, на вишивальні ножиці. Так, цей ключик відкриваємо. Так, бо тут ще спробую однією рукою відкрити, а розривати я не хочу, бо це мені, ну, не дуже в розірваному виді. Так, ну нібито відкрила.
Вже потім буду знімати цю бірочку. На бірочці в нас іде інформація «Твори, що ти любиш», Сузір'я Єдинорога, Юні Стіч. Позаду дякуємо за замовлення, приємних хвилин за творчістю. І де можна знайти Юні Стіч – це сайт, Інстаграм Сузір'я Єдинорога або Інстаграм Наталя Лужанська. От саме, що цікаве, на Наталю я підписана, а на Сузір'я Єдинорога ні. Тож буду підписуватися після цього відео і на Сузір'я Єдинорога. І давайте далі відкриваємо крафт-пакування і дивитися, що ж там є. А всередині в мене ось таке замовлення. Це основа для створення брелка, біла основа, от бачите, біла основа, і чорна основа. От, біла, чорна основа. І ось така обкладинка на паспорт. Вона буде під вишивку жовто-синім кольором. Всередині в нас іде інформація, як вишивати. От, і то тепер я буду приступати до вишивання. Я дякую всім за перегляд і до наступних відео на моєму каналі.